Добрий день, мене звати Наталя Цюбка. У мене тут навчався син в групі П Ш сімнадцять, Цюбка Антон, йому десять років на даний момент. По моїй пам'яті всі не скажу, але Photoshop, Lego Digital Design, Scratch, Authentic, три де-моделізація, якщо правильно говорю, моделювання, та, плюс треки вони робили музику і, і треки робили з різних пісень один. Ну, тобто таке теж було досить цікаво. І плюс програмування в Майнкрафті, що найбільше йому сподобалось, як всім дітям. Так як він сьогодні випускається і запитували вже, то він говорив Майнкрафт, відповідно Майнкрафт. Е, і що я спостерігала, ну, йому, в принципі, все вдавалось, були якісь важчі предмети, теми, що він довше працював над ними. Але загалом канва дуже така легка і цікаво йому пішло, і він плюс Authentic, от таке. В I T Step, за I T Step ми вже знали з вже багато-багато років тому, як ви ще були шаг академією. Відповідно, ваше ім'я йде впереді вас, <laughs> і якість навчання, і наші знайомі також, родичі, знайомі навчаються у вас, і, і ми теж пішли довчитися до вас. Старший мій син і зараз молодший ще плюс син. Знов повторюсь, ви вже багато років є на ринку. Тут хороші молоді, хороші, перспективні і гарно подаючи матеріал викладачі. І, і, ви, і вас цінують в ай ті-сфері, тому і ми вас обрали. А сучасність, така класна подача матеріалу, бо завжди один і другий син, як закінчувалося навчання, вони йшли з піднесеному настрої і не могли нахвалитися, що вони нового вивчили. Це дуже великий плюс. Ну, по-перше, це є передові технології, це є ай ті-сфера, яка діджиталізація, яка зараз актуальна у світі і без неї ніяк в сьогоденні. Відповідно, тут все навчають те, чого не може бути, ну, наразі в школі, нема в шкільній програмі. Так. Е, значить, подивитися на його навчання в школі. Він, наприклад, проекти, які вони ну, пишуть в школі, він використовує всі ті програмки, які він вивчив тут в ай ті-академії. Тобто це є плюс, чого не роблять його однокласники, бо не всі тут ходять і навчаються. І вчителі, відповідно, від цього в захваті і, і кажуть, давай ще, Антон. От, і я бачу, він став більш такий, ну, діти взагалі зараз більш розвинутіші в телефони, комп'ютери і всі ігри, які тільки можна, вони все знають, ніж ми в їхньому віці. Але от ця вся подача в ай ті-сфері, я бачу, що тільки на плюс йому, він більш такий став, ну, розвинутіший, можна так сказати.